Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. Сьогодні разом подивимось посилочку з магазину «Фіолетова Лисиця». Посилання знайдете під відео. Ціни, що вказані, будуть актуальні на початок лютого двадцять п'ятого року. Посилка прийшла до поштомату за один день, дуже мініатюрна коробочка. Це один з плюсів займатися бісероплетінням, бо матеріали займають мало місця, порівнюючи, наприклад, з в'язанням або шиттям. Бачимо мінімалістичне пакування без зайвої упаковки. Зараз будемо дивитись детальніше, що там всередині. Вже, напевно, по традиції почну з подарунків до замовлення. Тут він навіть не один. Бачу різні паєтки та стразові ланцюжки. Звісно, що тут його всього потрошку, як пробник, щоб ознайомитись з матеріалом. Паєтки – це більше для вишивки брошок. Я теж хочу зробити якусь брошку, все ніяк не знайду на це час. А тут відрізки різних ланцюжків. До речі, на задньому фоні у мене якраз лежать сережки з такого матеріалу, так що його можна використовувати не тільки для вишивки. Поклали аж шість різних ланцюжків, мені сподобались з перлинами та сині. Далі йде вже те, що я замовляла. Це шелести дзвіночки, мої десять міліметрів діаметром, були трохи менші на вісім міліметрів. Також були в кольорі золота. Не у всіх магазинах їх можна знайти. Вони використовуються як підвіски, наприклад, до гердану знизу можна їх зафіксувати, і буде прикраса, яка ще й дзвонить. Такі бубонці можна побачити в старовинних народних герданах. Дивимось далі. Цього разу замовила тільки два кольори бісеру Miyuki Delica одинадцять нуль, хоча саме такого бісеру в цьому магазині досить великий вибір. Ось такий цікавий колір, фіолетово-прозорий, дуже гарно виглядає. Замовила для каблучки. Пакетика п'ять грамів точно вистачить на одну каблучку, можливо, навіть на дві, якщо шириною не більше восьми бісеринок. І ще червоний колір, також дуже гарний відтінок, не такий, як стандартний червоний, трохи він світліший. Теж з такого бісеру можна зробити колечко в техніці мозаїка. Побачила в наявності ці кольори і одразу теж додала до корзини. Не завжди їх можна придбати. Це бісер фірми Toho, серія Round одинадцять нуль розміром. Саме позначка Permanent Finish пі еф означає, що це стійке покриття, яке не стирається. А як ми знаємо, важко знайти золотий або срібний бісер, який буде стійкий. Тут бісеринки діаметром два і два міліметри, що повністю підходять і до чешського бісеру десять нуль.
Тож ми можемо брати як основу чешський бісер і додавати туди золотий від Toho. Тут два кольори, п'ятсот п'ятдесят сьомий більш до золота, п'ятсот п'ятдесят восьмий до срібла. Але немає такої надто жовтизни в золотому, і срібний він не в холодних тонах, а більш теплий. Замовила по двадцять грамів кожного кольору. Це сталевий ювелірний тросик, виробник Японія, діаметром нуль цілих три десятих міліметра. В такому більш світлому кольорі, прозоро-білому, використовується в основному для створення прикрас на шию з каміння, намистин та інших матеріалів. І ще один стандартного кольору сталь. Цей матеріал він не схожий ні на дріт, ні на волосінь. Щоб з ним працювати, потрібна ще деяка фурнітура. Далі покажу, яка саме. Пішли намистини. Це скляні ронделі, круглі, гранені. Розмір два і дев'ять на два і п'ять міліметрів. В нитці повинно бути приблизно сто дев'яносто п'ять намистинок. Такі намистинки зазвичай продають нитками. Вони полупрозорі, тож для них брала тросик те, що світліший. Декілька намистин застряли в етикетці в клею, не дуже зручно було їх доставати. Ось так виглядають. Тут вже з етикеткою все добре, вона не заважає. Цікаві намистини лава, гранені, діаметром п'ять міліметрів, в кольорі біле срібло. Нитка сорок сантиметрів довжиною, скільки штук не вказано. Вони такі легенькі, легші, ніж скляні. В кінці відео вас чекає спойлер, що я зробила з усіх цих намистин. Далі подивіться, як гарно переливаються. Це вже натуральні напівдорогоцінні камінчики вулканічного походження. Діаметр чотири міліметри, на нитці приблизно дев'яносто штучок. І прям дуже гранені, саме багато граней на одній намистині, тому і так переливається, особливо при штучному освітленні. Ціна намистин залежить, з якого матеріалу вони виготовлені. Натуральні дорожчі, скляні трохи дешевші, акрилові самі бюджетні. Це нитка перлин, вони синтетичні, матове скло діаметром шість міліметрів. Повинно бути шістдесят шість штучок на нитці. До речі, на цьому сайті є і натуральні перлини, хто шукав.
Ці гарно зроблені з рівними отворами. Мені подобається, що вони матові. Наступне в цій посилці це ланцюг з нержавіючої сталі, тобто такий, що не буде чорніти. В кольорі також сталь. Розмір його нуль вісім на три з половиною на одинадцять з половиною міліметрів. Продається по п'ятдесят сантиметрів відрізками. В мене тут один метр суцільний. Зверніть увагу, що кільця тут нероз'ємні, ланцюг дуже міцний. Плюс тонкий ланцюжок. Цей в мене буде виконувати більш декоративну функцію. Теж нержавіюча сталь, той же колір. Цей продавався відрізком в один метр, діаметр кілець два з половиною міліметри. Фурнітура, щоб все це закріпити. Важливо підбирати фурнітуру всю в однаковому кольорі. Я, наприклад, сьогодні замовляла все в кольорі нержавіюча сталь. Буває ще, наприклад, срібний колір, він схожий, якщо дивитися на сайті, але в прикрасі буде помітна різниця. Це для ювелірного тросика, калоти та стопери. Розмір я підбирала сама, там є різні варіанти. І застібка. Такі застібки з категорії Тогл, вони мають паличку і кружечок. Те, що вони зараз з'єднані, це просто для транспортування. А взагалі ось так це виглядає в готовій прикрасі. Шанс, що ця паличка самостійно вискочить, мінімальний. І ще такі застібки можна носити в прикрасі спереду, вони мають дуже стильний вигляд. Я думаю, ви бачили такі фото. Ще є ось такий набір з тросиком. Тут вже одразу є і фурнітура до нього. Тросика один метр. Вам не потрібно заморочуватись підбором розміру і кольору фурнітури. Застібка карабін з ланцюжком, плюс сердечко, дві затискні намистини та два протектори. Якщо хочете дізнатись, як всім цим користуватись, дочекайтесь наступне відео. І спойлер для тих, хто додивився до цього моменту. Прикраса з сьогоднішніх матеріалів. Я пішла прибирати все це по місцях, а вам бажаю творчого натхнення!